Та що ж це таке робиться? Знов провернуло на оберт вижимний підшипник. Це відбувається, напевно, вже в шосте. І не можу зрозуміти причину. Можливо, в когось була така ситуація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути. Або свої варіанти роздумів свої. Ось, як бачите, перекрутилося на сто вісімдесят градусів. Вон як тепер працює. Замість того, щоб бути знизу, цей рычаг вижимного підшипника, він знаходиться зараз зверху. Як це так, щоб сонце? Отак. Що воно таке? Підшипник ніби більш-менш нормальний, а люфт це він має на валу. Не знаю, що це теж. Потрібно все розбирати, друзі, але зараз не маю часу, тому що потрібно досадити картоплю. Після того, як посаджу картоплю, тоді розберу. Так що, кому цікаво, що сталося, що це за проблема, яка причина виникнення цієї проблеми, підписуйтесь на, на канал. В наступному відео я покажу, як я буду розбирати зчеплення і знімати вижимний підшипник. Ну а поки що я знайшов ось такий вихід з положення. Ставлю в крайнє положення, дерев'яну реєчку ставлю і буду молотком сюди бити. Єдиний спосіб його поставити на місце, друзі, це зробити декілька ударів молотком. І в даних умовах це найоптимальніший вихід. Ось так це відбувається. Все, він проскочив, став на місце. Ой, не знаю, як довго ще воно так витримає. Якщо доведеться, то буду працювати і без зчеплення. І ще, друзі, цікавий момент. Коли виключається зчеплення, зчеплення виключається, але коли потрібно його включити, ось я опускаю рычаг, відпускаю його, він не включає, його треба примусово підштовхнути. От. І тоді тільки включається зчеплення. Буває, що ну, в процесі роботи, коли я вижимаю зчеплення, отак, я навіть не можу його просто включити, тому що вижимний підшипник підклинює. От в цій причині, от цю причину, що він підклинює, потрібно і знайти, але пізніше. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. В наступному відео обговоримо цю проблему. Ну і, звичайно, спробуємо її розв'язати. Так що всім пока-пока.